Водій тролейбуса Максим Андріяшин з початку року півсотні разів викликав поліцію, бо, каже, припарковані автомобілі заважають проїхати. Говорить, приватні машини залишають на зупинках або по обидва боки вулиці.
Приїжджає поліція, вони проводять бесіду, штрафують, але як тільки вони від'їжджають, знову те ж саме продовжується. І всім байдуже. Дуже важко під'їхати, висадити безпечно пасажирів.
Цей автомобіль припаркований на кінцевій зупинці тролейбусів номер двісті сімдесят чотири.
Припаркований з правопорушенням, а саме зупинка, стоянка заборонена.
Во-первых, я не помню, не помню, не заметил там знака, наверное, за транспортом. Ни одного места у нас в центре нету, где поставить э, машину.
Зробили попередження, так як війшли в його положення, він є інвалід з групою. Залишив транспортний засіб на декілька хвилин для того, щоб вийти купити собі ліки.
Інженер з безпеки руху комунального підприємства «Електротранс» Андрій Білоус каже, такі ситуації трапляються щодня біля цієї зупинки. Через це тролейбуси та автобуси збиваються з графіка.
Тут велика проблема маршруту номер вісім, сто двадцять три, сто три, так як автобуси длинні, а ну, ми самі бачимо, як тут можна проїхати, не то що прямо, а виїхати з тої зупинки, як так стоять автомобілі.
По ліву сторону паркування в нас дозволено, до пішохідного переходу ближче десяти метрів заборонено. По праву сторону заборонено, так як на першому перехресті знаходиться знак три тридцять чотири. Зупинка, стоянка заборонена. Сума штрафу триста сорок гривень.
Біля площі Богдана Хмельницького машини припарковані ближче десяти метрів до пішохідного переходу. Це порушення, каже поліцейська.
Іноді водії знаходимо по базі, по номерах водіїв, але водії не реагують на наші прохання підійти до даного транспортного засобу не для винесення постанови, а хоча б прибрати даний транспортний засіб, так як він суттєво перешкоджає проїзду іншим транспортним засобам. Якщо немає викликів у нас, ми чекаємо даного водія для притягнення до адмінвідповідальності. Сума штрафу шістсот вісімдесят гривень.
Ну дивіться, як стоять всі. Де схотіли, там і стали. Все було зайнято. Я став на дві минути, пробігтися туди назад, все. Я швидко пройшовся і вернувся.
У центрі Кропивницького немає вільних ділянок для створення нових паркувальних майданчиків, каже заступник міського голови Олександр Вергун.
Протягом останніх місяців, я так скажу, відчувається, і ми це все бачимо, перенакопичення транспортних засобів. Спричинено це тим, що в місті Кропивницькому велика кількість переселенців. Хочу звернутися до власників всіх автомобілів, власників транспортних засобів, щоб вони знаходили місця і паркувалися, можливо, трошки далі від своїх місць роботи, місць проживання, тому що зараз ми входимо в осінньо-зимовий період, будуть наслідки негоди, буде сніг, буде ожеледиця. Комунальна техніка для того, щоб ефективно, якісно чистила дороги, потрібно транспортні засоби Приймати з узбіч.
Поліцейські за годину рейду зробили п'ять попереджень порушникам і склали дві постанови. Олена Жикалова, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.